Слава Україні і двадцять першому століттю, що подарувало людям інтернет і зробило з нас саме нарцистичне покоління в історії. Бо тепер кожна дворняга впевнена, що за тим, що вона їсть, має спостерігати все цивілізоване суспільство. Я від тої дворняги теж недалеко пішов, бо маю маніакальне бажання знімати все підряд. Впевнений, що такою хворобою страждають багато з моїх шановних глядачів. Тим більше, що часом відеозапис може слугувати доказом вашої правоти в тому чи іншому питанні. На жаль, критична маса телепнів вважає, що має право заборонити рицарям об'єктива і видошукача виконувати свою благородну місію. Але підберіть шмарклі, шановні добродії, бо я навчу вас законів, що змусять зчорніти кожного бусурманина, що наважиться наказувати вам зупинити зйомку. Особисто мені забороняли знімати в метро, в магазині, в суді та на стратегічних об'єктах типу атомних станцій. За стратегічні об'єкти, впевнений, пояснювати не треба. В суді виноситься усне або письмове клопотання, і суддя або дає дозвіл, або ні. Тож розповім за метро і магазин. Що стосується фізичних осіб, то проти були різного роду поліцаї та тітушкоподібні громадяни, чия нечиста совість підказувала їм ховати лице. Тепер означимо три аксіоми, які діють у всіх без винятку ситуаціях. Засвоєна нами з попереднього випуску стаття дев'ятнадцять Конституції України. Ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Тобто все, що не заборонено, те дозволено. Стаття тридцять четверта Конституції України. Кожен має право вільно збирати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на вибір. Ну і остання. Стаття три Закону України про міліцію. Діяльність міліції є гласною. Спираючись на останній пункт, одразу відмітаємо питання про нахаб у формі, що наказують припинити їх знімати. Посміхайся і питай, чого їх вчили в школі міліції, якщо вони навіть до третього пункту в своєму основному законі не дійшли. Що стосується цивільних громадян, то тут ситуація неоднозначна, але простору для маневру більш ніж достатньо. Законодавство відносить право бути зафіксованим на фото-відеопристрій до особистих прав людини. Згідно статті триста сім Цивільного кодексу, цивільна особа може бути знята на фото-відеоплівку лише за її згодою.
Але далі йде уточнення. Згода особи знімати її на фото, теле, кіно чи відеоплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру. Тобто законом припускається, що людина, яка знаходиться в публічному місці, дає свою згоду автоматично. У випадках, коли стосується правопорушення і порушник каже «не знімай мене, я не даю своєї згоди», то ви можете сказати щось типу «я знімаю кльову тачку за твоєю спиною, хто тобі винен, що ти постійно лізеш до мене в кадр». Ще більш незаперечний фінт – це почати знімати себе або людей, що згодні на зйомку, знаходячись поряд з правопорушником. Бо знімати можна заборонити тільки себе. Будьте пильні і пам'ятайте, в якому суспільстві ви живете. Своїми діями ви можете спровокувати сплеск агресії зі сторони правопорушника. Тож не забувайте займатися спортом і не цурайтесь бійцівських його видів. В описі до відео я залишу посилання на секцію кравмага і тренера, у якого займався сам. І пам'ятай, що кращий шлях запобігти загрозі – це самому стати загрозою. В магазині ви перебуваєте на приватній території, тож прохання не знімати цілком обґрунтоване. Але якщо вам ну край як треба, і у вас є певна доля наглості, то ви можете маніпулювати поняттями. Бо законом передбачено, що заборонити вам щось робити може тільки безпосередній власник. Тож можете голосно вимагати, щоб його покликали, просити показати правила. Але довго ця хитрість працювати не може. І якщо ви не встигли зняти те, що вам потрібно, поки охоронець чи адміністратор переварюють ваші заперечення, вважайте момент втрачено. Стосовно зйомки в метрополітені, прямих заборон я не знайшов. Тож вирішив звернутись напряму в прес-службу.
Алло.
Добрий день, це прес-служба метрополітену?
Так.
А скажіть, будь ласка, мене звати Стас Прудкий, я інтернет-блогер. Хочу дізнатися про зйомку в метро.
Дозволу можна.
А, а як отримується дозвіл і чому не можна знімати просто так, якщо Конституція України каже, що громадяни можуть вільно збирати інформацію?
Е, Ну, ви на фото хочете знімати?
Ну, відео, фото, я взагалі, ну, я цікавлюсь для загалу.
Ну, взагалі, е, фото не, не заборонено, не заборонено, але працівники міліції вимагають дозволу.
Ну, зрозуміло, а, а чого вони вимагають дозвіл, якщо це, ну, законно? Якщо по...
Тому що вони трактують це по- По-своєму.
Якщо брати законодавство, то нема ніде заборони знімати в метрополітені. Тобто на яких...
Фотозйомка заборо... Фотозйомка не заборонена по закону.
Ну, і відеозйомка теж не заборонена. Там нема, ну, ніде...
Проведено це професійно, якщо ви професійно здійснюєте, це можете, може перешкоджати руху пасажирів, або ви можете наражати себе на небезпеку, тому е, ми такі заходи організовуємо. Ми не забороняємо, ми жо- жодного відмови у нас немає. Ми тільки погод-, ви повинні погодити з нами.
А як процеси погодження відбуваються?
Е, Письмовий лист ви надсилаєте нам.
Це довго вирішується чи це швидко?
Ні, воно оперативно, якщо там, ну, за півдня це вирішується.
Угу, я зрозумів. Дякую вам велике. До побачення.
Так, будь ласка.
По суті, ви можете знімати і фотографувати, якщо вам не лінь сперечатись з міліцаями і співробітниками, доводячи своє на це право. Бо вони чомусь впевнені, що метро – це таке сакральне місце, що його не має сквернити об'єктив камери. Зі свого досвіду скажу, що якось в мене був дозвіл на відеозйомку в метро. Але до мене все одно доколупались якісь дикі тьотки, вимагаючи припинення запису. Казали, мол, це вам там можна знімати, а тут знімати нельзя. Не повірите, бігали за мною, куди б я не пішов. Тому, готуючись до зйомки в метрополітені, запасіться нервовими клітинами. На тому відкланяюсь. Впевнений, що випуск був для вас надзвичайно корисним. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями і будуйте правове суспільство. Борімося!